Зачерпнути б сонце долонями і затримати запах весни. Що ж це буде із нашими долями, коли дуже страшні сняться сни? А у погляді перехожого стільки трепету й любові, що ж це буде із нашими долями? Зволиш ти, милосердний Боже. Долю сліз Україна виплела, все прощенням оперезала, а очистилася молитвою, кров'ю Богу Отцю жертву дала. І по вірі вам буде дано, а молитва у небеса. Все, що виборов на майдані, вирок вже на столі в Христа.